Доброго ранку, пані та панове. Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про відбілювання. Перше, що є показником до відбілювання, це колір зубів. Тобто, якщо він занадто тьмяний, це плями на зубах, це є також показом, тріщини на зубах, які профарбовані. Хочу вас розчарувати. Сода не відбілює зубів. Сода є абразивним інструментом для очищення зубів і зубних проміжків, але не є відбілюючим. Просто вона трохи адсорбує на себе пігменти, за рахунок цього вона надає лише невеличкого, скажімо так, ефекту відбілювання, який настільки короткочасним, що це не є ефектом відбілювання. Якщо ви запропонуєте лікарю-стоматологу відбілити ваші зубчики, він вам може запропонувати у відповідь декілька варіантів. Перший варіант – це стосується домашнього відбілювання. Це коли виготовляється капа або купляється готова капа з певним діючим розчином, який більш щадяще працює у вас вдома. Якщо ви на протязі 2-3 тижнів досягнули певного результату, який вам задовільняє, ви повинні закріпити цей результат. Врахуйте, що на закріплення результату ви будете використовувати також певні хімічні чинники, які будуть вам допомагати його зберегти. А також існують ще відбілюючі зубні пасти, які підтримують вам ефект відбілювання на протязі 2-3 років. Це перший варіант. Другий варіант називається так зване офісне відбілювання або у кріслі. Це коли з допомогою певних ультрафіолетових елементів або лазера, або температури ми доводимо ваші зуби до певного, на ваш погляд, оптимального кольору. Крім того, врахуйте, що кожних 2, 2,5-3 роки вам доведеться повторювати процедуру, якщо ви хочете зберегти той рівень відбілювання, який ви мали. Ви можете повернути назад ефект, але через декілька років, тому що вам доведеться обмежити себе у вживанні таких речей, як кава, чай, цигарки. І вам доведеться певний проміжок часу відчувати дискомфорт, особливо чутливість зубів буде при шийкових ділянках підвищена. Саме на ці моменти я хочу звернути вашу увагу, тому що коли встають з крісла, пацієнти відчувають одразу чутливість зубів, або коли виходять з теплого приміщення на холодну вулицю, особливо в зимові періоди, одразу збільшується чутливість зубів. І тому вам дуже важко звикнути до цього. Це, як правило, зубними пастами нівелюється. Такі зубні пасти є у кожному з наших аптечних пунктів, аптек, магазинів, де займаються реалізацією ось таких речей. На цій пасті повинно бути зазначено Sensitive, тобто для чутливих зубів.
Чому саме ця паста допомагає? Тому що вона має в своєму складі певні елементи, які допомагають закрити саме ті канальці, які є надчутливими до температурних подразників. Щодо зняття зубних відкладень, які обов'язково потрібно знімати перед відбілюванням зубів і проводити профілактичну чистку перед відбілюванням зубів. Це є обов'язковою процедурою, яка повинна відбуватися у спеціалізованому медичному закладі. Не пробуйте самостійно знімати зубні відкладення, тому що після зняття зубних відкладень вам потрібно обов'язково відполірувати місця, де були камені, де були ваші пігментні плями, для того, щоб потім не було рецидиву. Але врахуємо, що є вода, є в'язкість слини, є їжа, є паління, є кава, є інші елементи, в тому числі і мікроорганізми, які є в порожнині рота, які у нас живуть. І вони за певним часом починають знову відкладатися на ваших зубах. І все це є у вигляді м'яких спочатку зубних відкладень, а потім з часом вони твердіють і утворюються камені. Камені чим небезпечні? Врахуйте, що вам на вашу ясну починають давити, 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 з кожним днем все більше, більше, більше. Ясна страждає тим, що вона не може нормально харчуватися, і вона тікає. Вона тікає від каменя, камінь далі росте. Тому не потрібно провокувати таке захворювання, як пародонтит. Як правило, таке захворювання, як пародонтит, супроводжується значними зубними відкладеннями. Тому відвідуйте лікаря-стоматолога раз у півроку. Здоров'я вам, до зустрічі, до побачення.